Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва Arsen Dekusar Studio. І сьогодні, як і зазвичай, у нас випуск оглядів. Сьогодні ми з вами розберемо дві позиції від торгівельної марки BBcos та від торгівельної марки TEK. Ми розберемо браш з натуральним ворсом, для чого він використовується, а також Refining Drops. Приємного перегляду! Refining Drops – масло для волосся, яке ми можемо використовувати як на натуральних пористих волосах, так і раніше фарбованих або блондах, або на волосся після використання хімічної завивки. За рахунок цього масла волосся стає більш живим, більш гладким, більш еластичним та більше блиску. Своя унікальна формула огортає кожну волосину, не обтяжуючи її, має дуже приємні запахи та ідеально поєднується в укладки з інструментом торгівельної марки TEK. А коли я працюю саме з натуральним волоссям, пористим волоссям або волоссям після хімічних завивок, пошкоджених блондів, від торгівельної марки TEK я використовую саме браш з натуральною щетиною або з натуральним ворсом. За рахунок натуральних ворсинок браші максимально згладжують кутикулярний слой кожної волосинки, ідеально закривають лусочки, а також після використання даного брашу для того, щоб досягти більш глянцевого результату, я використовую масло від BBcos. Ідеальне поєднання двох брендів в роботі кожного майстра. Обирай собі в роботу найкращі бренди. І до нових зустрічей у нових випусках. А я сподіваюся, що цей випуск був для вас корисним. Не забудьте підписатися на наш канал, на мій інстаграм і поставити вподобайку. DEKUSAR13 промокод на знижку мінус 20% на всі бренди наших партнерів. Всю детальну інформацію читайте нижче в допису під цим відеороликом.